Ось бачите, це навпроти моєго вікна от такий от будиночок. Та, він без ліфта, це 5 поверхів. Це така наша іспанська хрущовка, так звана. Вони ще за часів Франко робилися. І от бачите, як засклені балкони. По-різному. Але все ж таки вони мають певну, якби, певну ідентичність, тобто певну однаковість. Не можна по-різному засклити. Є тільки певні варіанти: або з маркізами, або типу тільки з жалюзі, або повністю засклений, і воно має бути тільки білого або темного кольору. Але оця штука мене завжди виникає у мене питання, що це за ковдрики <laughs> взагалі? От що це таке? Ну, типу як, от вони ковдриком цим викрилися чи закрилися від сонця, але вони там сидять на цьому. Ну, дуже, ну, розумієте, от якби балкон, тобто тераса, оця штука називається тераса. Так, отут зараз от починається цей момент, коли тут посидіти, це просто ідеально. Нарізати фруктів собі, взяти якісь напої, да, і посидіти на терасі, але як ти будеш під цим ковдриком сидіти? Отут я розумію, ось людина вийшла, да, там, але у нього теж там якийсь мішок там чи що, непонятно. Ось біля нього зрозуміло, ось бачите, тут столик, а ні, не столик, а сушка стоїть. Ну ось так, да, це зрозуміло. Вони ставлять тут столик, стульчики такі маленькі, да, і сидять тут отак от цілий вечір, так от в теплі дні, які зараз починаються, і кайфують. І ось що будуть робити <laughs> оці двоє, вони як? Прямо під цими ковриками будуть сидіти, цікаво, чи як? От, ну, незрозуміло. Напишіть свої версії, що це може бути, і чи може вони просто не виходять звідси, чи це покинуті квартири. Все по переїзду в Іспанію і по влаштуванню тут, посилання буде у коментарі.